Бабусин квадрат. Що може бути простіше? Це класичний мотив у в'язанні гачком, який з'явився понад 100 років тому. Хто саме придумав його, невідомо. Це народний візерунок, який виник природно серед майстринь. Найстаріші згадки про квадратні мотиви, схожі на сучасний бабусин квадрат, зустрічають в журналах із рукоділля в кінці 19-го, на початку 20-го століття в Англії та США. Я створила 42 квадрати. Із них я зробила топ. Квадрат має сегмент 3 стовпчика з одним накидом плюс одна повітряна петля. І тому на кутах ми будемо мати 3 стовпчика з одним накидом плюс 2 повітряних петлі, плюс 3 стовпчика з одним накидом і завершимо повітряною петлею. Гачком намагаємося через полупетлю просунути робочу нитку, то робити ми це будемо тільки в одному напрямку. Тобто праворуч, праворуч, з лівої сторони, тобто з лівого полотна, ліворуч. І після того, як з кожної сторони, з кожної полупетлі ми протягуємо нашу робочу нитку, нам потрібно її зафіксувати. Ми її пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Тобто протягнули з правої сторони полупетлю, витягли робочу нитку, зробили з'єднувальний стовпчик. Потім ліве полотно взяли через полупетлю, просунули робочу нитку на себе і пров'язали з'єднувальним стовпчиком. І так чередуємо праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Кожен квадрат у нас в куті має дві повітряних петлі. Тобто одна повітряна петля у нас буде відноситись до однієї сторони, а інша, друга повітряна петля буде відноситися вже до перпендикулярної сторони. Але одну цю повітряну петлю в кожній стороні ми пров'язуємо таким самим способом. Ми пам'ятаємо, що хвостик ми можемо ув'язати за одну полупетлю гачком, а поверху зробити візерунок. Коли ми доходимо до декоративного шва, який у нас вже перпендикулярно з'єднав наші квадрати, то ми можемо трохи більше зробити петлі, і останні полупетлі ми пров'язуємо, з'єднавши праву сторону, і потім починаємо з правої сторони зверху з'єднувати нашим швом полупетлі. У кожному квадраті ми з'єднуємо одну частинку повітряних петель, а інші квадрати будуть з'єднуватися іншими повітряними петлями. Отже, коли ми з'єднуємо квадрати, і ми це робимо по прямій лінії, перпендикулярно, ось ми зробили перші квадрати в одну лінію, ми їх вистроїли, ми їх пров'язали, ми їх з'єднали. А вже потім, коли ми по цьому шву в'яжемо і збираємо квадрати надалі, то ми цей шов пропускаємо, але петелечки цього шва робимо більш повільніше. Даємо можливість їм вільно лягати на полотні і не стягувати їх. Тобто схема дуже проста. Спочатку права сторона, потім ліва сторона. В даному випадку це верхня сторона і нижня сторона. Так ось, захопили полупетлю, витягли ниточку, а далі з робочою ниткою пров'язали з'єднувальний стовпчик. Потім ліва сторона. Просунули гачок у полупетлю, витягли робочу ниточку, зробили з'єднувальний стовпчик. Далі знов. І коли ви витягуєте ниточку крізь полупетлю, то з якої сторони ви вставляєте, ну скажімо так, той гачок, з тієї сторони ви і витягуєте ту.